Привіт! Мене звати Гануся, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про Артема Пивоварова на каналі Раміни і їхнє інтерв'ю. Я не дивилась до того інтерв'ю Артема, трохи знайома з його творчістю. Він яскравий хлопець, дуже популярний, зібрав 3 палаци спорту, здається. І сьогодні ми поговоримо про мою гіпотезу, чому Артем такий популярний. І до того, як я подивилась інтерв'ю, я думала, що Артем – це хлопець, який має певний дисонанс зі своїм нинішнім образом, і що це, наприклад, якийсь лауреат безкінечних премій дитячих з виконання класичних пісень. Бо у нього такий академічний вокал якоюсь мірою. Тобто видно, що у нього є певна база, у нього сильний голос, яким він вміє керувати. І я не розуміла, як це все корелює, звідки він взявся, нібито якусь там важку музику він співав в Харкові, здається, була у нього група. Але про все це я мало знаю. Знаю, що він був досить популярним автором пісень і писав він Філіпу Кіркорову пісні минулі енну кількість років. І, думаю, контактував з ним і дружив. Оце от я, до речі, знаю з його якогось інтерв'ю, шматок якого якось бачила, про те, що він йому писав пісні, і це було досить тривало. Я підозрюю, що до початку війни. І він його якось там і підхвалював, і що так, такі у них хороші контакти, хороші стосунки, але, видно, я думаю, Артем встиг розчаруватися на початку війни в своєму другові. Звичайно, це дало йому, я думаю, гроші і певну популярність в якихось колах до того, він про це говорить в цьому інтерв'ю Раміні. Але зараз йому вже це і не потрібно, і війна розставляє все по місцях. І, власне, бути людиною без позиції визначеної більш не можна ніяк. Як би ви цього не хотіли, деякі мої коментатори, коли кажуть про те, що треба всіх любити, нікого не критикувати, і якщо я когось критикую, то я зла і хочу нажитись на чиїсь популярності. Ну, вибачте, пара тисяч переглядів – це... Я не заробляю всі гроші на світі на вас, і, можливо, за ті 150 гривень, які нараховує YouTube, ви б не знімали ролики і не вслуховували б різні невдалі коментарі. Але це такий ліричний відступ до моїх деяких коментаторів, їх небагато, але інколи щось таке прилітає зовсім відірване від реальності і світу, в якому ми живемо, просто такий момент. І Артем, видно, визначився, бо теж такий приклад людини, яка писала пісні двома мовами. Якщо ви згадаєте, що було до війни, то одні й ті ж пісні в нього були і російською, і українською. І вже тоді мене радувало те, що українською вони, як мінімум, значно кращі, розумніші і глибші. І це один з секретів таких творчих Артема, як мені здається, він носій фольклору, він вміє цим жонглювати, і його пісні, вони добре кладуться в канву тих класиків, яких він переспівує, тому що він застосовує ті самі конструкції. І чи то від того, що Артем такий українець, і він носій цього коду, чого не розуміють люди, які досі тримаються з російською мовою, що у них немає коду російської мови, у них немає коду тієї культури. Цей комплекс меншовартості не дає вам цей код і користування якимись специфічними словами. Цієї мови не було, вона тут не проросла для того, щоб нею користуватися. І тому ці всі маніпуляції, які зараз часто звучать, вони досить ні про що. А тут, власне, історія про те, що він нарешті визначився, він зрозумів, що з цим робити, і дуже вправно цим користується. Власне, історія Артема, от що було найдивніше в цій історії, його це бідне, жорстоке дитинство у Вовчанську. І якби Артема доля так не склалася, то, можливо, його б не було б або в живих, або він де-небудь в тюрмі сидів би. Тому що життя було жорстоким, у нього не було батька, він жив з мамою і бабусею, мама була медсестрою, у якої не було грошей. І з одного боку, в таких умовах де-небудь в Києві хлопчик міг би бути дуже ніжним і жити з бабусею і мамою, то в маленькому містечку хлопчик максимально жорстокий. І він розповідає ці жахливі історії, де вони там билися не на життя, а на смерть з місцевими всякими там людьми, і багато хто з його друзів вже помер або сидить в тюрмі, або ще де-небудь знаходиться, то Артему пощастило. І, власне, одна з причин таких історій – це от саме відсутність цих прикладів, відсутність певних авторитетів, і хлопчику ні на що орієнтуватися, і ця от загублена така доля відбувається з аналогічними представниками. Тобто, можливо, його друзі були такі самі, з таких же бідних, неповних родин. І де діти десь тиняються і ростуть так, як вони собі це уявляють. І їхня жорстокість росте від відсутності рамок такими способами. І він випадково зустрічає свого вчителя вокалу. Його футбольний м'яч потрапляє у вікно, і він приходить на хор, де одні дівчата і цей викладач. І цей викладач стає йому прикладом. І коли потім буде щемливий момент, коли йому згадують цього викладача і дідуся, який з'явився досить пізно в його житті, він каже, вони зі мною. І я ж прослізилась в цей момент, тому що у мене скоро рік, як нема моєї мами, як не стало моєї мами, і в мене таке саме відчуття, що вона зі мною. І коли помирає близька людина, ви відчуваєте вже інакше це. І от так воно було. Йому було важко, він навіть заплакав в цей момент, коли він про це говорив, але це такий важливий момент, і це момент саме розкриття цих важливих фігур чоловічої статі, які мають бути в житті хлопчика. І вони мають бути прикладом. І він відчуває себе схожим там, і якось і зовнішньо з цим дідусем, який був нерідним йому. І там оптимізм цього дідуся йому додає силу, і якісь такі його орієнтири на його життя і погляди. І також цей важлива людина, цей викладач музики, який і навчив його і співати, і там, не знаю, розкрив світ музики перед ним, навчив цим всім користуватися, ставив якісь постановки, Артем там виступав постійно, плюс він зміг це захистити перед цими жорстокими хлопчиками, які могли його висміювати. А він, маючи свій такий дитячий авторитет, він зміг це все переграти, що там мені пощастило виступати. Ну і що, що я там в якомусь одязі, там комічному чи ще якомусь, а мені це навпаки, це моя перевага, і можна ходити на уроки. І від нього відчепилися, і він зміг продовжувати співати. Він всюди каже, що співав, і з гітарами без струн, і де завгодно йому потрібно було проявити, йому потрібна була ця увага, яку він отримував від мами, яка постійно працювала, і відсутності батька, якого він ніколи не бачив. І теж це травма дитини, яка не знає свого батька. І батько залишив, і відчуття провини, можливо, що чому мене кинув батько. В світі дитини вона всемогутня. І вона причина всього. Вона причина того, що там, не знаю, батьки розлучились, чи батько не спілкується зі мною, тому що я зробив щось не так, тому що я не вартий тієї уваги батька. І дуже важливо, коли у цього хлопчика з'являються ці приклади і ці батьки, ці провідники в майбутнє життя. Тому що мама не може захистити, вона йому каже, що розбирайся сам, і він там іде з кимось биться до крові.
Тому що вона каже, я не можу тебе захистити. І з одного боку, це складність Артема, що йому треба було виймати всю свою жорстокість, з іншого боку, це добре, що мати його, ну, мені здається, відпустила. Я не знаю, які там зараз стосунки, наскільки вони близькі, але як мінімум вони живуть в різних містах, він там їм допомагає, але це не виглядає, як коли мама продовжує жити зі своїм сином все своє життя і робить його своїм чоловіком. Тому Артем більш самостійний, він вибудовує. Але інша складова і плюс Артема, і мінус – це в тому, що він, ну, по-перше, він межовий. Ця межовість, вона реалізується в його залежностях. І в дитинстві він з раннього віку вживав алкоголь, він вживав наркотики, здається, там мельком звучало. І якби він не знайшов собі іншу залежність, він міг в неї провалюватись, тому що алкоголь супроводжував його життя як в дитинстві, так і потім, коли він йде в медучилище, він пив там, а потім він пив, коли вже працював в швидкій допомозі, в якихось лікарнях. Лікарі постійно, ну, не постійно, часто лікарі зловживають алкоголем, а інколи іншими засобами, тому залежності і медицина, вони часто ходять поряд. І Артем, будучи таким потенційно узалежненим, він переходив з залежності у залежність, і він тепер залежний від музики. Тому він може витрачати стільки енергії, стільки віддавати, тому що це його залежність. І дай Боже, щоб все у нього йшло добре, що він не скотився в свою іншу якусь залежність деструктивну. Тобто це теж може забрати сили, він травмується, він ноги ламає. Але це від цього надриву. І зараз він більш-менш конструктивний, хоча він може зірватися в різні аспекти. І чому у нього так багато сили? Тому що межова структура особистості, звичайно, у нього є і нарцисична, і там і гістріонна, яка хочете. Але от саме це реєстр межовий, коли людина не невротична, а така от імпульсивна, енергійна. І він, знаєте, у межових це як гіперкомпенсація. Тобто, коли ви десь не реалізуєтесь, десь може вистрілити оця така, наприклад, трудоголізм. Це, як не дивно, дуже межова така особливість, це така гіперкомпенсація. Просідають всі інші сфери життя, але людина реалізується в кар'єрі. Так у Артема, можливо, просідає багато інших сфер життя, але він супер реалізується в кар'єрі.
І фізично, і морально, як завгодно. В плані стосунків тяжко уявити, з ким він може їх будувати, тобто це, мабуть, важко цій людині бути в тіні Артема, який тебе нікому не показує, тому що, ну, з одного боку, можуть бути інші причини, чому він не показує свого партнера, але вона чи він може від цього і страждати, тому що Артем дуже популярний, у нього дуже багато прихильників, і впевнена, що там і повідомлення, і там, не знаю, посилки, що хочете, і переслідують чоловіки, жінки, діти, всі. Тому бути в такій конкуренції постійній це, звичайно, важко, плюс бути в тіні такої грандіозної людини, як Артем. Тому в цьому плані і в якийсь момент це може бути класно, коли хочеться бути в тіні, а потім може бути важко, що один нібито все, а інший нібито нічого. Тому це теж така одна з таємниць Артема, як на мене, це от не таємниць, а секретів цього успіху, це оця гіперкомпенсація. Тому що, звичайно, більш і невротична, і більш така рівномірно розфокусована людина, вона не має стільки сил. Вона не буде літати під дахом палацу спорту, тобто десь буде просідати. І Артем може трошки теж, а може і не трошки, просідає в інших сферах життя. Тому що от його кар'єра – це суть його життя, ця його команда. Тобто по ним видно, що вони як родина, вони дуже близькі, вони постійно разом. І трохи його важко слухати, тому що це не дуже природня мова, він говорить певними кліше, такими якимись слоганами. Це таке наживне, це його амплуа, в якому він знаходиться, і, можливо, це теж певне таке розщеплення між Артемом з Вовчанська і Артемом, який зараз суперзірка. І секрет в тому, щоб їх якось, можливо, ще більше об'єднати, щоб не повністю витісняти. Бо в ньому є така брутальність, але ця брутальність, вона гламурна. Тобто він виглядає так, як багато блогерів в тому ж Інстаграмі чи на Ютубі, тобто в такому модному амплуа. А от саме дозволити собі бути і природнім, і бути видатним одночасно, це така складність, яка, можливо, якщо гармонізувати, буде трохи комфортніше жити. Потім, що ще цікавого я там спостерігала? Цікаво, цікаво, цікаво.
Приємне, одним словом, інтерв'ю, не буду я багато про нього говорити. Можете додати в коментарях щось, що обговоримо, бо я потім згадую, що хотіла сказати, але поки щось не можу. Цікава родина, цікаво, що мама все ж таки все одно приїхала в Харків, а не в Київ. Не захотіли, можливо, не хочуть уваги стільки. Тобто їм комфортніше все ж таки в Харкові. З бабусею, як я зрозуміла. Потім цікаво, мабуть, все. Не буду вас мучити, достатньо 15 хвилин. Побачимось на наступних роликах. Мабуть, наступного разу поговоримо про якесь кіно. Або, може, щось уже психологічне, я там книжок цікавих накупила. Там, що хотіла вам сказати, порадити фільм «Будинок Слово». Теж, знову-таки, Харків, україномовний, з видатними розстріляними людьми. І якою ціною далося нам зросійщення, часи Голодомору. Він дуже красивий. Тобто це буде не настільки... Мені було страшно дивитися, але це важко, але не настільки. Тобто це абсолютно достойний фільм, в ньому дуже мало що вигадано, там багато прям цитат. Тому це має, мені здається, має подивитись кожен. Я наважилась і я б ще раз подивилась. Ну як, це важко ще раз дивитись. Бо ти розумієш, що це правда. І як Росія винищує нас сторіччями і не може. Тому що з одного боку вони на нас тримаються, як на піснях Артема Пивоварова російський шоу-бізнес. А з іншого боку, вони нас за це ненавидять. Як один з головних героїв цього фільму, він, до речі, вигаданий, в цьому фільмі є там такий Акімов. Нібито письменник, який за всіма слідкує. Це, як потім виявилося, це збірний образ тих письменників, які здавали інших. А це був такий будинок письменників. Подивіться, це як голлівудське кіно майже. І от там показаний цей маленький бездарний письменник, який поет, нібито, який не може нічого свого написати, і він інших, починаючи співпрацювати з владою, він їх ненавидить. Над ними готовий їх здавати тільки за те, що відчуває себе нікчемним. Тому так і Росія, відчуваючи себе нікчемною, вона намагається знищувати інших. Тому бажаю нам наснаги в цій боротьбі. Дивіться хороше кіно. Радьте мені, що подивитися, що проаналізувати, про кого. Приходьте в терапію. Побачимось. Гарного вам тижня.